Отже, продовжуємо наші трансляції. Черговий поєдинок е- цього ігрового дня. Е- не було порушення в цьому моменті. Зараз контратака Prime! Вихід один один! Розіграли це м'яч! Це м'яч! Дали пробити, але не точно. Пробив не точно. І це вже контратака. Який небезпечний момент! Біля м'яча Лагода. Ні, пропускається м'яч. Сухін пропускає. Удар! І це домашня заготовка поєдинку. А на двадцятій хвилині наприкінці зустрічі сам Станіслав Сухін подвоїв рахунок. Вже лівим флангом. Знову Куліш. Це передача, удар і гол! Соколюк вводитиме м'яч за боковою. Небезпечний м'яч залітає! Так, м'яч перетинає сітку воріт. три один. Віддає Сухіну направо, там на дальній стійці забігає. Передача, удар, гол! Все. чотири один. Дивимося. Пробігає один, пробігає другий. Третій удар. Ну, <laughs> зазвичай це не такий удар від Лагойди з м'яч. І все. Лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що Козаки Юнайтед поступаються Prime з рахунком два чотири.